В туристичному комплексі «Буковель» триває соціальний проект із оздоровлення постраждалих на Майдані. До прикарпатців, які проходять там курс загальної реабілітації, приєдналися також львів'яни. З-поміж них і вдова чорнобильця, яка поруч із давніми недугами отримала в столиці після вибуху ще й опіки горла хімічними речовинами.
Я задоволена, що я приїхала. Я задоволена, що я ще комусь потрібна. У нас є львів'ян 26. Тяжко були ранені, навіть були такі, що не думали, що виживуть.
Був поранений осколком гранати, ну, швидкої допомоги лікарня не лікували. Ну, а зараз сюди привезли на оздоровлення. За 6 днів є позитивна динаміка самопочуття, оздоровлення.
Беркут побив і закидали гранатами. То я і втратив слух. Ну, може, трошки повернувся, але небагато. Напевно, було би скоріше, було би краще тут психологи і ТО. Мені цілий місяць всі ночі снився Майдан.
Окрім щоденних зустрічей з психологами та спеціалізованих оздоровчих процедур на зразок витяжки хребта і шиї, сольових ванн і шахт у медцентрі «Буковель», у програму реабілітації входять також сеанси масажів, різноманітні сауни та заняття у фітнес-залі. А віднедавна, окрім майданівців, тут оздоровлюють і військовослужбовців, які отримали поранення вже на сході країни під час АТО. Сюди їх запрошують разом із родинами, які теж пережили неабиякі випробування стресом.
Чоловік приймав участь в антитерористичній операції на сході України, був поранений, то зараз ми відпочивали і оздоровлювались в Буковелі. Фізично відпочив чоловік після цього і психологічно.
Унікальні повітря і вода, різноманітність процедур і хороші спеціалісти. На переконання тих, хто проходить реабілітацію на Буковелі, це повинен побачити і відчути кожен. Адже навіть пацієнти із занедбаними недугами відчувають покращення.